Доброго ранку, слава Україні! вісімнадцяте жовтня сьогодні у нас. Україна, місто Миколаїв. Е, ну, сьогодні нас вночі знову обстріляли. І пропав, світло пропало у нас сьогодні. Ну, обстрілювали, мабуть, все-таки С триста, не дронами. Про дрони трохи пізніше поговоримо. Ну, світло було відсутнє трохи менше, ніж три години. Але це вимусило мене проспати, тому відео буде коротке, дуже багато справ. Про справи я колись розкажу, але не сьогодні. Сьогодні мова у нас піде про нову стратегію, в лапках, скажімо так, кацапів. Поставили вони цього Суровікіна і одразу ж отримали карму. Суровікін – це у них керівник военно-космическими войсками. Ну, наші возду... не, воздушно-космическими, блин. Ну, короче, блин. Клоуни. Космічні клоуни, блин. Вчора ж вони отримали в карму собі знову своїми ж військами космічними. Влупили в Єйську, блин, багатоповерхівку космічну. Ну, щодо цієї паніки, шахіди і все таке, деякі починають розганяти. Я про це хотів поговорити трошки. Е, ну, насправді це ніякий не технологічний прорив. От. Це все ознаки агонії, яку, ну, деякі можуть порівнювати з агонією Гітлера, яка тривала майже рік. Тобто після висадки західних наших, ну, не наших, товариша Сталіна, союзників. От. Тоді Гітлер дуже активно використовував ФАУ. ФАУ один. У нього ще ФАУ два було. От ФАУ один, ну, це такий, ну, можна сказати, такий ретроспектива. Але я думаю, що це вже деградація. Тому що, ну, технологічно ФАУ один все-таки трошки покраще було. Там стояв, принаймні стояв двигун реактивний. Так, ну він був прямоточної дії, треба було розганяти.
<coughs> Її скидували або з літака, або розганяли на спеціальній катапульті, щоб той реактивний двигун завівся. А тут взагалі використовуються поршневі двигуни, ну, і швидкість від ФАУ в три рази менше. Ну, ФАУ ще тоді, ну, хоч це була начебто така технологічна зброя, але тоді її збивали спітфайрами в основному. Я подивився статистику. Тобто звичайні літаки з поршневими двигунами вони збивали у ті ФАУ один. І основний процент збить був, якщо не рахувати те, що впало. Чому у кацапів поки що виходить нас кошмарити? Тому що вони знайшли лазівку, я навіть знаю, де ця лазівка, її закриють уже, мабуть. У нас є таке цікаве місто. Місце, значить, це, я вже його колись згадував, остров, острів Березань. Це на виході з Березанського лиману. От вони, суки, туди залітають, летять над Березанським лиманом і виходять, виходять в наші тили. Звідти ж вони атакували і Миколаїв, звідти ж вони атакували і Київ. Просто дуже масований проліт на низькій висоті. І таким чином вони долітають аж до Києва. Ну і ви бачили, як в Києві навіть поліція вчора збивала. І не тільки поліція, стояв чувак на балконі і з дробовика бив по ним. От. Ну так. Ну це взагалі, я, мені здається, що це не військова зброя. Це, скоріш за все, зброя терористів. Ну, ясно, що кацапи – це країна-терорист, але ну, перемогти сучасну технологічну армію такими засобами просто неможливо. І все-таки, як от вчора там знов-таки їхній дебіл Суровікін сказав, що тепер ми будемо там як Штати, там все-таки надірветеся. У вас немає тих засобів, навіть у ваших друзів Китай, якщо Китай піде на те, що буде давати якусь зброю. Нема такої зброї, як у Сполучених Штатів Америки. Чому довго розказувати? Ну, нема просто. Так. А ви не забувайте на мене підписуватися, ставити лайки, робити коментарі. Якщо зможу, буду відповідати. Але останнім часом е- дуже зайнятий своїми справами. Тому і відео такі короткі, і Не такі інформативні, ніколи копатися. От. Ще хочу сказати, значить, про свій досвід спілкування з нашою піхотою. У нашої піхоти все добре. От. Бойовий настрій, все, все буде добре. І про події, які вже давно минули, це спроба, спроба кацапів атакувати нашу піхоту, яка була розташована в школі у середмісті. Всі знають, це біля центрального суда, знають це місце. Покошмарили нас. Ну, останнім часом вони у центр б'ють теж. Ну, можу сказати, там все в порядку. Там навіть поранених не було, були контужені. І школа стояла. І все у нас буде добре. А піхота наша воює так. Дуже, дуже цікава тактика. Це тактика, ну, таке робили, коли осаджували фортеці, чи у середньовіччя. Ну, от одного разу брама на фортеці розкривалася, відтуди, від, звідти виходила кіннота, розбивала осаду і знову заходила. А осада знову збиралася. Ну, от у нас десь так. Тільки у нас осади нема. У нас постійно йде підживлення нашої військової сили. І все буде Україна. Ми переможемо дуже скоро. Не переключайтеся. Все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.